Добрий день усім. Отже, на сьогоднішньому короткому занятті ми з вами розв'яжемо дві задачі, пов'язані з імпульсом і законом збереження імпульсу. Я раджу вам уважно передивитися цей запис, а потім ввімкнути його по новій і записати акуратно в зошит. Отже, поїхали. Задача номер один. Подивіться уважно. Давайте ми з вами поки що запишемо коротко, як слід, умови цієї задачі. Пишемо дано. Записуємо. Ми маємо два тіла, два візки. Перший масою два кілограми. Рухається він горизонтально зі швидкістю ві один одна ціла три десятих метри за секунду. І другий, який рухається назустріч, маса у нього три кілограми. І швидкість цього візка сорок сантиметрів за секунду. Отже, ми пишемо ві два дорівнює сорок сантиметрів за секунду. І, мабуть, ви вже побачили, що зараз треба зробити. Треба виразити цю швидкість у метрах за секунду. Після того, як е, візки зчепилися, вони рухаються разом е, з однаковою швидкістю. Так? І от цю саме швидкість V нам і треба буде визначити. Проводимо тут риску і шукаємо оцю V. Дуже корисно у цьому випадку буде зробити рисунок. Ось він. Подивіться, будь ласка, уважно.
Ліворуч тут те, що було до зіткнення, візки рухаються назустріч. А після зіткнення вони рухаються, утворили нібито одне тіло з масою ем один плюс ем два і рухаються в один бік, е, праворуч тут показано, зі швидкістю v, яку ми ще не знаємо. Зверніть увагу, що ми вибрали напрям осі Х теж праворуч і показали швидкість v у такому ж напрямі. А що буде, якщо ми помилилися і може кінцева швидкість не туди? А ви знаєте, нічого страшного не буде. Просто коли ми з вами закінчимо розв'язувати задачу, ми отримаємо значення v не, не додатнє, а від'ємне. І це буде означати, що насправді е, обидва візки рухаються не в той бік, в який нам спочатку здавалося. Це перше зауваження. А тепер друге. <clears throat> Давайте подивимось, чи можемо ми вважати систему з двох візків е, замкненою. Якщо уважно подивитись, то ми бачимо, що, мабуть, можемо. Тому що, е, оскільки вони мають колеса, то сили опору під час їх руху дуже маленькі. Вони можуть довго катитися. А сили, які діють на них вниз, сила тяжіння землі, і вгору, сила з боку е, поверхні, на якій вони є, вони компенсують одна одну. Отже, вважаємо, що система у нас замкнена. Тоді давайте ми уважно, уважно подивимось і запишемо імпульс нашої системи до зіткнення і після зіткнення. До зчеплення і після зчеплення. От пишемо до. Оскільки ми вже вибрали напрям осі праворуч, то і напрям швидкості праворуч будемо вважати додатним і відповідне значення імпульсу. Тому повний імпульс нашої системи до зіткнення, ми його можемо позначити пе нуль ве. Він складається ось з чого. Імпульс першого візка, який ми вважаємо, звісно, додатним, і імпульс другого візка, але він рухається назустріч, тому перед імпульсом другого візка ми ставимо знак мінус. Ось він. Так було до зіткнення. А тепер давайте подивимося після. Після зіткнення імпульс кінцевий нашої системи. Це що таке? Цей імпульс можна вважати одного тіла масою ем один плюс ем два, яке рухається зі швидкістю v, ну і ми припустили, що ця швидкість праворуч, тобто в напрямі осі. Пишемо. Імпульс його можна записати отак.
А далі ми записуємо, ми зможемо скористатися законом збереження імпульсу, оскільки ми вже вважаємо нашу систему замкненою. Закон збереження імпульсу. Що він нам дає? А він дуже простий. Початковий імпульс такий самий, як кінцевий після зіткнення. Тобто імпульс зберігається, він не змінюється. Отак, рівний. Це означає, що ми можемо написати, наприклад, так, що ем один плюс ем два помножити на V дорівнює ем один ві один мінус ем два ві два. І далі ми отримуємо кінцеву формулу для швидкості V. Це буде що? ем один ві один мінус ем два ві два і поділити на суму мас. От формула настільки проста вийшла, ви бачите, що ми можемо не перевіряти окремо одиниці величин, а відразу підставляти їх разом з одиницями. От давайте спробуємо так. Я пишу два кілограми на один і три метри в секунду мінус три кілограми на нуль цілих чотири десятих метри в секунду. Внизу у нас буде два кілограми плюс три кілограми. Перш за все дивимось на одиниці. Ми бачимо, що в чисельнику всі одиниці це кілограм помножити на метр в секунду. А в знаменнику це кілограм. Тобто зайва одиниця кілограм чудово скорочується, і ми отримаємо відповідь у метрах за секунду.
Скільки тут буде? Дивимось, два на один і три – два і шість і мінус один і два. два і шість мінус один і два – це буде одна ціла чотири десятих. А внизу у нас п'ять. Одиниця, як ми вже сказали, метри за секунду. Ділимо. І бачимо, що це нуль цілих двадцять вісім сотих метрів за секунду. Тобто ми з вами вгадали, скажімо так. Візки рухаються праворуч, тобто в напрямі вибраної нами осі Х. І ми можемо написати відповідь. Зробіть це самі відповідь В дорівнює нуль цілих двадцять вісім метрів за секунду. Знов нагадую, якби ми отримали від'ємне значення, теж не було б нічого абсолютно страшного. Це б просто означало, що візки щепились та рухаються у зворотний бік. У зворотний бік. Отже, одну задачу ми з вами розв'язали. Поїхали далі. От тепер ми маємо задачу два. Як бачите, ми відразу показали навіть рисунок для цієї задачі. Я звертаю вашу увагу, що тут в умові наведено дві маси. Перша – це маса човна разом з рибалкою, тобто це два тіла одразу. А друга – це маса оцього собаки. Спочатку, доки всі тіла перебували в одній, в одному човні, вони рухалися просто разом зі швидкістю ві нуль. А потім, коли собака е, здійснив стрибок, ну, оці два тіла масою ем один рухаються з якоюсь невідомою нам швидкістю ві один, ну, а собака рухається горизонтально от, з відомою швидкістю ві два. Ну що ж, давайте ми переходимо тоді на новий слайд, щоб було більше місця, і запишемо акуратно умову і розв'язання. Ми пишемо дано. І далі записуємо ем один. Це човен разом з рибалкою. сто шістдесят кілограмів. ем два. Це сорок кілограмів. Ну, до речі, це такий дуже солідний собака.
Тепер собака е, після стрибка має швидкість ві два, як там на рисунку показано. І це ві два – це п'ять метрів за секунду. А спочатку до стрибка всі тіла мали початкову швидкість ві нуль один метр за секунду. І нам треба визначити, перепрошую, нам треба визначити кінцеву швидкість човна разом з рибалкою. Якою вона може бути? Давайте ми повернемося на секунду до попереднього слайду і подивимось. Зрозуміло, що коли собака стрибає, він відштовхує від себе назад, тобто ліворуч човен. Тому швидкість руху човна може зменшитися, а може навіть човен почне рухатися у зворотний бік. Поки що всі швидкості, що ми показали, ми вважаємо додатними. Ну, а тепер поїхали далі. Повертаємось до нашого другого слайду. І перше, на що ми дивимось, чи можна вважати нашу систему замкненою. Система – це човен, рибалка і собака. Ви знаєте, мабуть, так. Ви всі чудово знаєте, що якщо штовхнути човен в воді, то він досить довго буде рухатися і дуже потроху-потроху буде зупинятися. Тобто опір води досить маленький в такому випадку. А ті дії, які ми ще маємо, тобто тяжіння землі і дія з боку води, вони, мабуть, зрівноважують одна одну, тому що човен може спокійно стояти на місці в воді. Значить, систему можемо вважати замкненою. У цьому випадку я це навіть, мабуть, напишу. Пишемо система замкнена. А якщо вона є замкненою, то ми зараз зможемо застосувати закон, і ви вже знаєте який, закон збереження імпульсу. Щоб його застосувати, треба записати акуратно імпульс е, тіл до зіткнення, е, до стрибка і після стрибка. Значить, до стрибка. Усі три тіла рухались з однаковою швидкістю е, ві нуль. Тоді повний початковий імпульс нашої системи – це що таке пе нуль? Це ем один, маса човна з рибалкою на ві нуль, плюс М два В нуль, тому що собака був у човні і рухався з такою самою швидкістю. Давайте дивитися після. Ну, ми припустили, що човен після стрибка собаки продовжує рухатися праворуч. <clears throat> Зараз подивимося, чи так воно. Пишемо P дорівнює М один на оцю невідому нам швидкість В один плюс М два на В два. Бачите, як ми стандартно діємо. Ми написали імпульс до, імпульс після. А далі пишемо чарівні слова. Закон збереження імпульсу. Я вже трохи їх скорочую, а ви, будь ласка, пишіть повністю поки що. Закон збереження імпульсу. Ну, його можна, наприклад, так записати, що кінцевий імпульс системи, тобто P, дорівнює початковому, тобто P нульове. Розписуємо. Кінцевий – це М один В один плюс М два В два. І це має дорівнювати от е, виразу, який ми написали до. А там зручно, мабуть, буде винести за дужки В нульове. Тоді ми отримаємо отаку штуку. М один плюс М два помножити на В нульове. Ну, а далі все, як ви робите на уроках математики. У нас єдина невідома величина – це В один. Залишаємо невідому ліворуч, а всі відомі переносимо праворуч. Тобто М один В один дорівнює М один плюс М два на В нуль мінус М два В два. І тоді ми отримаємо остаточну формулу, ось таку: В один дорівнює чисельник М один плюс М два на В нуль мінус М два В два поділити на М один. Ну, формула теж дуже простенька, тому давайте ми знов запишемо всі величини, одразу так можна робити з їх одиницями. Що таке М один плюс М два? Мені здається, що це двісті кілограм.
В нуль це один метр за секунду. Мінус ем два ве два сорок кілограм помножити на п'ять метрів за секунду. Внизу у нас стоїть ем один, тобто сто шістдесят кілограмів. Знов, перш за все, звертаємо увагу на одиниці. В чисельнику кілограм на метр в секунду, і, і в першому, і в першій величині, і в другій. А внизу кілограми, вони скорочуються. Метри за секунду. А скільки ж цих метрів? А ну давайте подивимось. двісті на один це, мабуть, один. І сорок на п'ять це, мабуть, теж двісті. Тобто нуль поділити на сто шістдесят. Швидкість нуль. Тобто, ви бачите, як вдало цей собака вибрав швидкість стрибка. Він відштовхнувся від човна так, що, що цей його поштовх просто зупинив човен. Тобто у відповіді можна написати коротко, отак, наприклад. В один дорівнює нулю. А можна додати або просто написати, що човен зупинився. Я сподіваюся, що тут вам все зрозуміло. Я тільки наостанок скажу вам таку річ. Обидві задачі я їх просто взяв з вашого, з нашого підручника. Це § двадцять. Задачі е, один і два. Там ви ні з чим їх не можете переплутати. І я вам дуже раджу. Ну, запишіть те, що ми з вами зробили, і прочитайте уважно оці дві задачі з параграфу. Порівняйте. Ми з вами зробили трохи інакше, ніж у підручнику, але і так правильно, і так правильно. Вибирайте, як вам краще, але все ж таки от приблизно в такому стилі треба записувати і пояснювати розв'язання таких задач. Ну, я сподіваюся, що ми з вами зробили все нормально. Тому, будь ласка, передивіться, якщо треба, запишіть. І будемо вважати, що ми свою роботу зробили. На все добре.